Слід психологічно налаштовуватись, що блекаути можуть повторитися. Міністерство охорони здоров'я зібрало та підготувало основні рекомендації. Саме вони допоможуть українцям зберегти ментальне здоров'я у випадку повторення обстрілів енергооб'єктів. Зарадити погіршенню стану можна щонайменше у три способи. При важкому стані медики радять звернутися до психіатра. Ну а якщо після переходу на зимовий час ви майже постійно перебуваєте в стані апатії, можна рятуватися ароматами, новорічними вогнями або смаколиками.
Ось про ці поради, зокрема, будемо говорити з Дмитром Поповим. Це психолог, кандидат психологічних наук. Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Ви би щось додали до цього переліку від МОЗ?
Безумовно. Насправді з цією проблемою я дуже-дуже стикався минулого року, особливо це був листопад особливо. І е, я виходжу з того, що е, стан моїх пацієнтів дуже покращився, е, коли вони зробили наступне. І це не пов'язано з психологією, це менеджмент. Е, коли у них були, ну, наприклад, якщо в домі електропліта, у них був певний запас газу і туристичні газові пристрої. Коли у них було світло, забезпечене акумуляторами або іншими пристроями на багато-багато часу. І коли у них була енергія, це можливо і павербанки, і можливо і ще щось, на простіші обігрівачі. Тобто, ну, наприклад, там обігрівачі ніг та інше. Тобто, коли людина знає, що вона забезпечена, наприклад, на дві доби світлом, тобто зараз діодні фонарі, вони небагато енергії на себе беруть, коли вона в будь-який час може забезпечити себе келихом гарячого чаю або філіжанкою кави, і коли вони можуть при цьому світлі або щось почитати, або, якщо є запас енергії, передивитися якісь серіали, або навіть зайнятися своїм професіональним самовдосконаленням. Якщо, ну, але поперед цим треба накачати цього відео, тому що інтернет перестає працювати після трьох-чотирьох годин блекауту.
Тобто, коротко підсумовуючи, той, хто підготовлений або підготовлена, ну то вони весь цей процес легше переноситимуть. Так виходить.
Так, ну я був дуже здивований, коли мені одна, ну, дуже тривожна особа з тривожним розладом сказала, що я от в повному, в повній темряві знаходжусь, і мене гріє, що я можу піти і собі в будь-який час зробити філіжанку кави. Тобто і це, ну, дуже-дуже таке. А саме коли це вже, ну, тривалий час, ну, наприклад, в листопаді минулого року в Києві було сорок вісім годин блекауту повного, тобто від опалення до електрики і води не було нічого, ну, наприклад, у мене в моєму районі.
То люди спасались саме чтенням, читанням, саме дивились, у кого є запас енергії, серіальчики, а дещо і дійсно вони заробляли кошти, теж таке буває, тобто виконували певні завдання, які їм надіслали, і це, це працює. А ще дуже-дуже цікаво, якщо є друж... родина, тобто є з ким спілкуватися, є з ким, знаєте, влаштувати таку собі романтичну блекаутну вечірку. Це теж було. І, до речі, от сім'ї, в яких є діти, там, ну, звичайно, це мова не про немовля, а про дітей, які вже в якомусь розумі, то це навіть влаштували такі, ну, дуже теплі, зворушливі, такі романтичні вечори.
Це поради е, такі для таких активних людей. А може є спеціальні поради для людей у віці, чи тут навпаки з ними? Люди, які у віці, вони пережили значно е, багато поганих часів і пам'ятають ще попередні віялові відключення. І може для них це не так страшно, чи навпаки, які ваші спостереження?
Ні, от ви дуже-дуже праві. Щодо людей похилого віку, тут треба увага. Треба увага від близьких. Тобто, якщо є можливість у блекаут дістатися до них і все ж таки провідати, як вони себе почувають, і забезпечити їх всім необхідним, тому що, ну, це не секрет, що похилі жінки, ну, їх набагато більше, ніж чоловіків, вони не дуже вміють користуватися цими сучасними гаджетами, які продовжують електроенергію під час блекауту, навіть з туристичними горілками вони теж не дуже-дуже впораються. Тому, безумовно, тут допомога або близьких, або родичів, або навіть тих людей, яких для цього треба найняти. У мене у самого була похила матуся в період цього блекауту, і я дуже-дуже багато приділяв уваги неї.
Ем, соціалізація, як вона в цілому відбувається от в такі, в таких процесах життєвих та в таких ситуаціях? Про що мені йдеться? Ну, там, елементарно навіть, коли зникає світло в квартирі, досить часто, я це спостерігаю теж по своїх сусідах, відкривають двері, зазирають на сходову клітку, з'ясувати, чи там світиться, чи не світиться. Зав'язується діалог. Такі самі діалоги ми можемо бачити, коли люди йдуть, наприклад, не маючи світла, десь там в кав'ярню і так далі, і так далі. От, е, це такий побічний, але позитивний ефект. Чи, чи він відчутний?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, те, що ви говорите, правда, але щоб це мало, мало якийсь вплив, вагомий вплив на поліпшення психологічного стану суспільства, напевне, ні. І до того ж, кав'ярні поблизу домівок під час блекауту дуже-дуже не всі працюють, тому що генератори є не у всіх. Тому, ну, коли район занурюється в темряву, все ж таки соціалізація відбувається не дуже.
Ну, торік, з досвіду, я пам'ятаю, що мене заспокоював звук генераторів, який торохтів під вікнами. От я знала, що ну, світла хоч і нема, але люди працюють. Є кав'ярня, де є гаряча вода, працюють пошти. І от в порадах від МОЗа там є теж порада слухати такі монотонні звуки. Чому вони на нас діють?
Ну, є певні фізіологічні умови, про які дійсно можна сказати, що от монотонні звуки або звуки природи, або якась ментальна музика, так, вони впливають. Но я все ж таки раджу, якщо є можливість, більш інформативними способами себе відволікати. Ну і перш за все, це музика, яка вам подобається. Це дуже легко її накачати стільки, щоб не бути залежними від інтернету і потім все це прослуховувати. І, до речі, ті ж самі ем пе три плеєри, вони дуже-дуже енергозберігаючі. І це набагато краще, ніж якась там монотонна музика або, пробачте, звуки генератора.
Мгм. Ну, є ще один такий спосіб, я не знаю коротко, чи ви, чи ви зреагуєте на нього і що скажете. Ну, є ж радіо на батарейках, і воно недорого коштує, і таким чином теж можна, по-перше, інформуватися і якийсь час бути в курсі, мати якийсь звук, який надходить, навіть якщо ти сам в, в темній квартирі.
Так, але є е, одне «но». Тобто е, я теж цим користувався, і після шести годин блекауту е, більшість станцій еф ем в Києві е, відключаються, тому що у них теж немає електроенергії. І тому це ненадовго. Тобто, все ж таки, якщо ви хочете щось прослуховувати приємне для себе або е, щось для розвитку, треба цього е, без блекауту накачати з інтернету, а потім всім цим насолоджуватись.
Дякуємо так за поради, за спілкування. Дмитро Попов, нагадаю, психолог і кандидат психологічних наук, з нами на зв'язку.
Дякую вам.